На Прикарпаття після реставрації повернули трисвічник, якому близько 200 років. Майже 3 роки тому культурну пам'ятку забрали на відновлення з Криворівні до Львова. Тепер вже в оновленому вигляді повернули. Деталі розповість наш кореспондент з Прикарпаття.
Це свічник Трійця. Його понад 200 років тому у селі Криворівня на Прикарпатті створив місцевий автор Андрій Дереюк. Фахівець виготовив його із дерева. Також додав елементи поліхромії, сріблення та позолоти.
Такі трисвічники – це є свідчення нашої культури, це свідчення нашої історичної пам'яті, це є свідчення наших глибин, релігійних, духовних глибин. І це є та зброя, якою ми перемагаємо на культурному фронті. І це ще одна з наших перемог.
Це справді один з тих таких найбільших свічників трієць, які на Гуцульщині збереглися, які робилися. Як правило, це були невеликі, невеликі свічники. От, це є один з тих таких унікальних і за розміром, і за рівнем самого твору.
Робота над відновленням свічника розпочалася ще до початку повномасштабного російського вторгнення в Україну і за життя знаного українського художника, іконописця і колекціонера Остапа Лозинського. Саме він і став ідейним натхненником цього процесу. Власне, родина Лозинських профінансувала реставрацію, адже матеріали для якісної роботи коштують чимало. Водночас саме клопітким та складним реставраційним процесом займалася майстриня Ірина Дудкевич.
Ми бачимо, як виглядало до реставрації, як ушляхетнилось, скажімо, і сама різьба, і самі лики. Ну і, звичайно, таке багатство золота і срібла з'явилося. Також видно ті тріщини, які тут були повністю все залите воском, і, зрештою, це перемалювання було поверх того воску. Це, власне, знищена лійка.
За словами художниці, реставраторки, зняття верхніх шарів – дуже тонка робота. Важливо зберегти автентичність свічника, адже це класична технологія виготовлення і схожа до технології ікони. Але оскільки на трійцю свого часу був накладений ще один шар промислової фарби, це додало складнощів під час реставрації.
Першим завданням, власне, для реставратора було розкрити автентику. Це найбільше було важливо і цікаво, щоб ми могли бачити, яка вона була першопочаткова, якою її задумав автор. Хоча той другий шар теж цілком міг би існувати, але просто, ну, важливіший той авторський, звичайно. Тому, знявши ці всі записи, переписи, треба було закріпити фарбовий шар, який дуже деструктивний був під перемалюванням.
Ну, це був складний процес, бо вона руками була перемальована, руками ці процеси відбувалися. І відкривши, власне, була дуже здивована, наскільки добре збереглись ці і срібло, і золото.
Дуже мало в нас церков, які зберігають автентичні речі в належному стані і які продовжують якби працю над починають, продовжують працю над реставрацією. Власне, що оцей храм з Криворівні, от якраз є таким прикладом, де ця робота ведеться. Очевидно, що хотілося б, щоб цього було більше, активніше велося, але очевидно, що ми маємо зараз набагато інші потреби, так нагальніші: рятувати життя, воювати. От, але теж зберігати пам'ять і відновлювати, доводити до того природнього стану, автентичного стану пам'ятки ми теж мусимо.
Після реставрації свічник знову стоятиме у храмі Різдва Пресвятої Богородиці в Криворівні. Утім, тепер трійця слугуватиме лише експонатом, щоб зберегти цей шедевр для прийдешніх поколінь. Із Прикарпаття Іван Харук, Volodymyr Voloshchuk для телеканалу «Еспресо».